Пропонується до продажу ягідне господарство з вирощування лохини та полуниці. Підприємство розташоване за 45 кілометрів від Києва, спеціалізується на вирощуванні лохини та полуниці у відкритому і закритому ґрунті. З 2017 року постачає продукцію в національні мережі. Має сформовану команду постійних і сезонних працівників. Підприємство має у власності 30 гектарів землі, теплиці та 15 гектарів лохини у відкритому ґрунті, трансформаторну підстанцію, три свердловини, штучні водойми, автоматичну систему поливу та фертигації, сільгосптехніку, транспорт, торгову марку, сайт і соцмережі. За 2024 рік загальний збір ягоди становив 149 тонн. Валовий дохід склав 19 мільйонів гривень, а чистий прибуток 9,4 мільйона. У перспективі є можливість збільшити врожайність до 15 тонн з гектару. Поряд є земельні ділянки для подальшого розширення. Також є потенціал для розвитку переробки та виходу на експорт. Ціна продажу бізнесу складає 1 мільйон 250 тисяч доларів. Сформована з урахуванням чистого прибутку за 5 років, активів, мультиплікатора галузі та унікальності бізнес-моделі.